Що якщо дитина власник нерухомості? Розглянемо плюси і мінуси цієї ситуації. Доволі часто батьки дитини чи то пак дітей переписують, як то кажуть сленгом, в переважній більшості під цим розуміють договір дарування, переписують майно на дитину. Буває, що і дідусь чи бабуся також це роблять. Ну, щоб коли вона виросте в подальшому, буде їй там вісімнадцять років, було де жити і, можливо, здавала в оренду. Зокрема, так багато роблять людей із певним фінансовим статком. Вони, якщо в них дівчинка, купують їй нерухомість, щоб вона могла здавати її в оренду і була незалежною від свого майбутнього чоловіка. Тобто жити вона в квартирі не буде чи в певному будинку, але у неї вже буде мінімальний дохід і фінансово вона буде незалежною. Тобто це певний плюс. Ну, відносний, можливо. І давайте подивимось, які загалом, тобто всю систему розглянемо, які є плюси і мінуси ситуації, коли діти є власником нерухомості. Діти маю на увазі особи до вісімнадцяти років. Коли найчастіше трапляється ситуація, що діти стають власниками? Ну, по-перше, коли дідусь і бабуся дарують чи роблять заповіт, але бувають і ситуації, коли батьки дитини розлучаються. І тоді вони, щоб якимось чином позбутися оцього ось поділу майна, оцих не дуже приємних ситуацій, які супроводжують цей шлюбно-розлучний процес, то вони вирішують свою частину майна, яке набили у шлюбі, подарувати дитині. Але тут є значний мінус. Полягає він у тому, що у випадку, коли вам необхідно вашій родині, яка все ж таки існує, хоча вже і не на папері, бо діти у вас спільні із чоловіком чи дружиною, коли вашій сім'ї або дитині, зокрема, потрібні кошти на лікування, то ви не витягнете їх із нерухомості, тобто ви не продасте її так швидко, як хотіли б. Чому? Тому що необхідна буде згода органу опіки й піклування. А орган опіки й піклування дасть згоду на відчуження нерухомості тільки тоді, коли він буде впевнений у тому, що дитина набуде у власність рівнозначне нерухоме майно. Тому ось це такий значний недолік існує. На лікування малоймовірно, що орган опіки і піклування надасть згоду, щоб кошти, які виручені були від продажу нерухомості, пішли. Тому зверніть на це увагу. Це один такий дуже-дуже значний недолік. Більше того, ніхто не говорить про... не згадує, або згадує, але хоче забути, стосовно того моменту, що дитина, як тільки їй виповнюється вісімнадцять років, може самостійно розпорядитися майном. І дуже добре, коли вона у вісімнадцять років уже доросла повністю і прийме адекватне рішення з урахуванням її подальшого майбутнього. Одначе буває так, що на другий день, і в мене в практиці таке було, дитина йде і без дозволу батьків робить відчуження даної нерухомості, отримує гроші і шукає вітра в полі. Витрачає на шкоду собі, купуючи речі, вилучені із цивільного обігу. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це там пихає ними і так далі, тому подібне. Або вступає в якусь спільноту, де беруть добровільними оцими пожертвами вступний внесок. Тому той факт, що ви зберігаєте майно нібито не завжди і спрацьовує. Давайте подумаємо, які ще можуть бути варіанти, плюси і мінуси. До мінусів, як ви розумієте, належить ще і той момент, пов'язаний з необхідністю все ж таки давати згоду батьків на відчуження нерухомості дитини. Тобто, навіть якщо ви шлюб розірвали, то згода іншого з батьків обов'язкова. Тобто, крім висновку згоди органу опіки і піклування, потрібна ще буде згода іншого з батьків. Да, можна цю ситуацію нівелювати, якщо іншого з батьків позбавити батьківських прав. Але для цього потрібно, щоб були підстави. Деякі інші, інші з батьків, якщо можна так назвати, беруть гроші за такий дозвіл, що, з моєї точки зору, є певним аморальним таким вчинком. Ну, до прикладу, мама чи тато мають намір змінити місце проживання, на дитину записано майно, вони разом проживають, а інший з батьків разом не проживає. І він хоче на цьому ще й заробити. Ну, це така зовсім аморальна ситуація, але вона існує, і тому я про це повинен вам сказати. Звичайно, що, можливо, в ряді випадків все ж таки, щоб дитина була власником нерухомості, бо іншого варіанту не існує. Проте, які альтернативи можна тут м- використати? До прикладу, можна, щоб дитина стала власником нерухомості в обмін на аліменти. Тобто той з батьків, з ким проживає дитина, відмовляється від аліментів, проте інший з батьків, який зобов'язаний їх сплачувати, замість аліментів передасть нерухомість. Зверніть увагу, що це повинно вирішуватися в судовому порядку. Як це робиться зазвичай? Рахується кількість аліментів, які повинні бути сплачені до вісімнадцяти років, це якась там певна така сума набігає, і оцінювач оцінює вартість нерухомості. І задача, щоб ця от нерухомість була Не меншою по вартості, ніж сума цих аліментів до вісімнадцяти років. Якщо буде менше, то суд не задовольнить таку заяву. Якщо буде рівнозначно або більше коштувати ця нерухомість, то в переважній більшості суд може задовольнити цю заяву. І якщо вам потрібно буде це зробити, то можна. Бо є неправильні варіанти, коли дарують це майно і вважають, що таким чином вони погасили свої зобов'язання по сплаті аліментів, але насправді це не так. І як тільки спливає певний строк, то подається виконавчий лист, чи позовна заява, чи заява, залежно на якому етапі, і ці всі аліменти нараховуються. І нема різниці, що ви подарували ту свою нерухомість чи її частину, яку набули у шлюбі за час спільного проживання. Багато у нас ще також є ситуацій, коли діти виїхали за кордон, і вони не мають намір повертатися назад, і купувати майно також в Україні їм не потрібно. Одначе, в силу того, що орган опіки, повторюсь, буде, бо так передбачено законом, приймати висновок з урахуванням отримання у власність рівнозначного нерухомого майна, то тут така от певна патова ситуація. Тобто дитині потрібні гроші, вона є власником нерухомості в Україні, в Україну повертатися не буде, і, можливо, їй немає сенсу купувати майно за кордоном, бо в неї все гаразд. І не врегульовано тоді. Звичайно, що можна певною мірою мотивувати органи опіки, визнати, що нема різниці, де ця нерухомість буде купуватися, в Україні чи, до прикладу, там в Нью-Йорку. Ну, важливо, щоб ви розуміли саме цей нюанс, бо він також має місце. І краще тоді в ситуації, коли ви маєте на меті зробити своїх дітей власниками нерухомості, сім разів подумати і тільки один раз вирішити, а не навпаки. Порадьтеся, запропонуйте якісь альтернативні варіанти для того, щоб ну, ваша сім'я, ваша родина була захищеною. А варіанти існують. Тобто можна придумати різного роду юридичні конструкції, коли і майно буде захищено, воно і буде поділено, якщо ви розриваєте шлюб, воно і буде належати дитині, грубо кажучи, його не можна буде е, кудись е, продати чи позбавити можливість дитини отримати ті корисні бонуси від неї. Ну, як би то не було, я думаю, що ми з вами дали поштовх для міркувань в тому контексті, що є певні плюси, є і певні мінуси від того, що дитина є власником майна. Якщо у вас є якісь запитання чи проблеми, пов'язані з тим, щоб узгодити як в нотаріальному порядку, чи, можливо, в судовому порядку, а можливо, і навіть використовуючи ці два механізми, якщо ви хочете оптимізувати свою таку от ситуацію, пов'язану з поділом майна, з визначенням, кому яке майно належить, то зв'язуйтесь за контактами і будемо рухатись далі. Або пишіть коментарі до цього відео. Тримайтесь.